Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно ніжну скумбрію в духовці. Взяла дві скумбрії, які почистила і помила. Нарізаю на порції. До 2 столових ложок сметани додаю сіль і чорний мелений перець за смаком. Перемішую. Один лимон і одну цибулю нарізала півкільцями. Рибу вмочую в сметанний соус. Викладаю у форму. Чергую риба, цибуля, лимон. Цибулю і лимон, які залишилися, також викладаю у форму і випікаю при 180 градусах 30 хвилин. Ніжна і ароматна скумбрія готова. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!